Бачили, як сьогодні в Берліні наші, так би мовити, союзники, партнери говорили про нас з вами, про Україну без України. Хоча завжди, як ви пам'ятаєте, обіцяли зворотнє. Не запросили на свою зустріч канцлер Шольц, президент США Байден, прем'єр Великої Британії Стармер та президент Франції Макрон нашого президента до себе. Хоча, здавалося б, буквально, ну, кілька годин тому, можна сказати, Володимир Зеленський був в Брюсселі і презентував європейським лідерам свій план перемоги. І от здавалося, ну, він зовсім поряд, запросіть. Ні, зустрілися без нього. Сумно, гірко це все спостерігати, але для мене особисто це не новина, бо я завжди дотримувався думки, що для всіх цих лідерів та й для інших передусім їхні інтереси, їхні національні інтереси, їхні політичні інтереси, і Україна там зовсім не на першому, не на другому і навіть не на третьому місці. Тому вони сьогодні зустрілися задля своїх інтересів. Безумовно, говорили про Україну, так, і обіцяли нам підтримку. Але, звісно ж, ні про який швидкий вступ і навіть не швидкий до НАТО не йшлося. Це чітко звучить. І не потрібно впадати в розпач зараз, бо, ну, особисто я ніколи не вірив в те, що Україну в близькій перспективі запросять до Альянсу. Тут від іншого має бути сумно, прикро і навіть не знаю, яких слів добрати. Чому наше керівництво, наш президент вводить нас усіх в оману і ставить на перше місце свого плану перемоги пункт про запрошення України до НАТО? Хоча, маєте розуміти, запрошення — це не означає ще вступ. Тобто обіцяти не означає одружитися. Да, бо цей шлях після запрошення до вступу може бути, ну, щонайменше там 10, а то й 15 років. Тому навіщо взагалі нас так всіх вводити в оману? Бо це не просто обіцянка-цяцянка, а за цим буквально стоять людські життя, життя українців, які наша країна втрачає щодня. Навіщо так обманювати? Прикро від цього. І мені видається, тут взагалі, ну, якась величезна прірва зараз між тим, як собі уявляє і малює перемогу, кінець війни Керівництво нашої держави і люди. Мені видається, взагалі будь-який план зараз треба обговорювати перш за все не з трибуни в Брюсселі чи в Білому домі, а з людьми, з українцями треба зараз говорити, що для нас, для українців, є перемога, як українці бачать кінець війни, в яких термінах, в тих, що ми чуємо від президента, що хотілося б закінчити до 2025 року, тобто це ще рік щонайменше. Хотілося, щоб взагалі не починалося. Хотілося, щоб вже сьогодні, окей, завтра, щоб це все скінчилося. Я думаю, що будь-який план треба обмовляти з людьми. А ви що думаєте? Дякую.